Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд є продовженням першого, тому логічніше, хто одразу на нього вийшов, подивитися попередній, тому що і попередній, і цей етюд торкаються чужого стресу, який в якийсь момент стає твоїм стресом. Якщо я в першій а в терапевтичному етюді роздумував, закидав в наш клуб думки, чому ми чужий стрес наближаємо до себе і пірнаємо в нього і робимо буквально своїм, то, як я і обіцяв, логічно буде продовжити цю ж тему, тільки вже запитанням, ну і, і що робити? Якщо я такий теплий, зігріваючий, альтруїст, моя робота зв'язана з тим, щоб чути, пірнати, допомагати, бути в історії чужих стресів, тобто в історії чужих історій і перейматися ними, ну такий я є. Що, власне, робити? Ну, от сьогоднішня тема якраз і торкається цього продовженням, але, як завжди, на початках у нас музика, і музика класна, і музика дуже емоційна, жива, супер. Роберто Менескал. Навіть по-різному його озвучують Роберту Менескалі чи Менескал. Ну, більшість пишуть все-таки Роберто Менескал. Ну, можливо, вірно говорити, треба жити в Бразилії, щоб розуміти, що, можливо, треба казати Роберту Менескаль, принаймні так пише про нього Вікіпедія. А чудовий, класний, хоча глибоко похилого віку, але вісімдесят сім років, мабуть, він ще в силу живості своїх емоцій ще буде творити і творити. Роберто Менескаль – це бразильянець, бразильянець, бразильський композитор, продюсер, чудово володіє гітарою, тому на фото ви бачите і гітару. Пісні про море, пісні про кохання, про любов, про живість. Ну, надзвичайно, дуже цікава людина. Однозначно знаменитий. Знаменитий своїми виступами, своєю грою, своїми композиціями.
Був номінований на масу премій, но але для латинської музики, латиноамериканської музики, сама важлива премія – це латиноамериканська Гремі. Так от в нього в номінації «Альбом року» була своя премія, і логічно, що Роберто Менескаль повинен бути, звучати. І для того, щоб підняти, збадьорити настрій, я вам докидаю, о, в нього чудові блюзові теми. Боже, як він переграє, в тому числі каверами, переграє, але так чуттєво, так чутливо, що хочеться слухати Роберто Менескаля, а не самий оригінал. Ну, ось він такий. А давайте все-таки вернемося і його альбом. Нарешті я ще раз показую його альбом. О, я тут помилився. Я, я чому я показав і його фотографію, і в, і в альбомі показав його ж знову. Тут мала бути фотографія альбому, але за цим кю ар, кю ар, тут я не помилився, ви вийдете на такий блюзовий, приємний, томний, як бразильська ніч, блюзовий варіант. Послухайте Роберта Менескаля. Ну і вертаємося до основної теми все-таки. Музика – це додаток, хоча для мене вона дуже важлива, і я надаю їй велику лікувальну, цілющу властивості, тому і, власне, і показую вам, та й почути щось нове, чим зарядитися, ввійти в ритм чи спокою, чи ритм живого, це, мабуть, варто. Але вертаємося до теми «Чужий стрес як твій стрес». І тепер, якщо він так стає, що, власне, робити? Я тут собі дозволив а, накидати, от думав на цю тему, що я роблю, що я знаю, що мої колеги роблять. Знаю тих людей, які в силу своїх обов'язків, не лікарів, але які в силу своїх обов'язків вислуховують, живуть в тих історіях, і як вони рятуються, і які вони виставляють певні межі, кордони, щоб чужа історія не стала особисто твоєю історією. Отже, що я для себе відмічаю, і тема сьогодні, що робити в цій ситуації? Ну, перше, і таке фундаментальне, і, можливо, воно одразу так б'є по мізкам, тому що звучить так достатньо жорстко, категорично і холодно, але іноді потрібно отрезвляти тих, хто горить душею і готовий спалити себе заради одного і не надати допомогу потім тисячам іншим, які будуть потребувати цієї допомоги. Отже, перша така жорстка порада – дозвіл не рятувати всіх. Є і повинна бути певна етична межа. Межа, яка звучить приблизно «я можу бути поряд». Більше того, я поряд, але не можу замінити шлях іншого. Я поряд, але це не мій шлях. Це його що завгодно, доля, обставини, не знаю що. Але це шлях його, а не твій.
Турбота без втрати себе – це не вигорання, це не холод, це не бездумність, це скоріше життєва мудрість. Ще наступний пункт я би собі поставив – це осмислення, а отже слово щоденна рефлексія. Рефлексія, яка повинна зводитися до ключових моментів. Це моє чи це мені передано? Це те, що я породив в собі, своїми думками, переживаннями, чи те, що прийшло зовні і намагається стати мною. Якщо це не моє, робота, стоп робота, всі техніки на завершення роботи, завершуємо і роботу, і ці переживання. Отже, ключовий момент цієї щоденної, щовечірньої, скоріше буде, коли ти повернувся додому, саморефлексії з чітким водорозподілом. Це моє, чи це мені до мене прийшло, чи це мені передано. А усвідомлення, особливо коли ти починаєш перегоряти своїми, а, внаслідок того, що ти чуєш, внаслідок тої біди, в яку ти пірнаєш, але чужої біди, це усвідомлення твого співчуття, твого резонансу, яке мусить мати кордони. І, ну, як би це назвати? Ну, так і назвати, мабуть, емпатія з кордонами, де твоя емпатія повинна зупинятися, тому що далі буде просто елементарне твоє виснаження. А там один крок до бернаут-синдрому, синдрому професійного вигорання. Наступний момент, що робити, це, мабуть, влаштувати собі зону без будь-яких переживань. Тобто твій знелюднений острів, там, де немає нікого, от взагалі нікого. Навіть тих, хто тобі допомагає, чи хоче тебе співчуває, хоче тобі розрядити, переключити, там нікого немає. А відповідно, якщо нікого немає, то й немає тих, хто тебе поранив своїми розповідями. А цей знелюднений острів як чисто лише твоє, воно інтимно лише твоє, ти туди нікого не пускаєш. А ти собі дозволяєш, ну, звичайно, після роботи від'їхати туди, там побути, не знаю, що там, чи пальми ростуть, чи, чи гори, чи ліси, чи музика суцільно звучить, але це, це твій острів без людей. Тобто зона без будь-яких страждань, переживань, без, ну, без всіх, всього того, що наповнене твоє життя, особливо на роботі.
Я вже сказав про а, вигорання або барнаут-синдром, тепер він називається вірно синдром професійного вигорання, раніше був синдром емоційного вигорання. А, отже, синдром співпереживального вигорання. Якщо він в тебе починає проявлятися, а це опір на роботу, не виходити, бажання, щоб швидше прийшли вихідні, відчуття втоми від людей, перше, аналізуй це. Щоб не закінчити свою роботу на першому пацієнту, який ініціює в тебе щось, можливо, ще навіть аж дитяче, чи твоє дуже близьке до твоєї сім'ї, і ти вже на ньому бажання просто замінити його життя, прийняти його біль, проковтнути її, щоб максимально полегшити в нього, ну просто згориш. Згориш і, повторю, сотні, а то й тисячі інших пацієнтів, які будуть потребувати тебе, хорошого, класного, емпатичного, альтруїстичного, з чудовими професійними знаннями, уже не побачать тебе. Тому що ти плюнеш на цю роботу, кинеш її, підеш на іншу роботу, ти не виносиш. Отже, вчасно аналізуй, де ти починаєш опиратися улюбленій роботі, ту, яку прийшло до тебе через твоє серце, прихильність, призвання і тому подібне. Аналізуй. От слово «аналіз», щоб не дійти до синдрому співпереживального вигорання, барнаут-синдрому, простіше кажучи, дуже важливий. Знаєте, я згадую одну таку фразу, вона так трошки іронічно, дивно звучить, але я думаю, що в контексті цих порад, мабуть, варто задумуватися над її доцільністю. І ця фраза як думка, наче думка тієї людини, яка от горить бажанням допомогти всьому світу, вона звучить наступним чином. Іноді, коли я бачу, як інші стресують, я починаю стресувати через те, що я не встигаю постраждати як слід. От подумайте над цією фразою, я думаю, що вона багато чого підкаже і дасть відповіді на тему, чому і що, власне, робити, щоб не, не, не вигоріти і бути ефективним подальшому. А, знову ж таки, вертаючись, тут ключовий момент, бачите, дуже багато зводиться до слова самоаналіз. Ой, покладу, а то знову буде тарахтіти, нову цяцьку купив, ну, клацає, бачите. А, запитувати, от на рівні, мабуть, саморефлексії, запитувати себе, це про мене чи ні? Якщо відповідь ні, зробіть крок назад. Відійдіть. Чужий стрес не запрошування до втягування. Чужий стрес – це запрошення до роботи, але не проживання його. Якщо це не про вас, Включаємо гальма, виконуємо професійну діяльність, але жити біллю, стражданнями, уявляти, що він, вона думає в той час, як ти тут зараз сидиш, а вони втратили і так далі, і так далі, це втягування. Ти живеш їхнім життям, чого я завжди застерігаю. Не живи чужим життям, але будь ефективним. Якщо ти не будеш жити, тебе залишиться холодний розум в хорошому плані. А холодний розум, щоб реально допомогти, а не бути емоційно в сльозах співчутливим. А, не стій під, не стій, ні, як би це сказати метафорично, не стій емоційно без парасолі під чужим дощем. От ви звернули увагу на а, малюнок, який стоїть на заставці. Там не усміхнена людина, щоб у вас не склалося враження, що навколо страждають, а він усміхається. Ні. Там просто людина без парасолі, але в плащовику вона захищена. Отже, оце розуміння не стій емоційно без захисту, без дощовика, без парасолю під чужим дощем дуже важливо. Співпереживати а, не означає промокнути разом. Можна дати теплий одяг, теплий плед, не занурюючись у вир цих страждань. Ти віддав, ти виконав, ти зробив, ти захистив. Але ти не разом в траурі цієї кімнати, якщо, наприклад, велика втрата, і живеш цією біллю. Ні, ти надав, ти зігрів, ти допоміг. Тому не стій під чужим дощем, незахищений, мабуть, це потрібно про це згадувати. Що ще можна задати? Знову ж таки, трошки, можливо, жорстковато звучить, але мені важливо, якби, наче отрезвляти тих, хто, особливо це я бачу у волонтерів, які на емоційному пориві в силу вираженого відчуття чужого болю пірнають туди, а потім їм треба вже надавати допомогу. Вчись говорити, а скоріше ні, вчись усвідомлювати, а потім і, власне, промовляти. Я поряд, але це твоя історія. Я уявляю, як це важко проговорити, ну, подумати ще легше, бо це твоє, і ти лишаєшся своєю думкою, і нею ж ти захищаєшся, і це добре. Але повірте, коли тебе починають надмірно втягувати в оцю трагедію долі, ці надзвичайні події, які перевертають взагалі все в, в, в житті людини, з ніг на голову, дуже важливо дати зрозуміти, і, і хочуть, особливо є, ну все-таки є люди, які своїми історіями ну просто втягують, висмоктують. Я мало вірю в це пере, пересмоктування енергії і так далі, але дійсно обесточують тебе навіть емоційно. І навіть промовити в цій ситуації «стоп», тобі важко, це твоя історія. Дати зрозуміти, що ти живеш, тому що в тебе є твоя історія і твої якісь не тільки радості, ти не ходиш там збуджено радісний, в тебе є свої проблеми і свої діти, і свої речі, які потрібно виконувати, і те, що створює також проблему. От оце розділення двох історій, де знову ж таки звучить, дійсно я тут, в силу професійності, в силу того, що я от такий, в силу того, що ти родич, і ти зараз біля родича, я поряд. Так, я тут, ти ж бачиш, хоч приготую чай, я поряд, але це твоя історія. От нести свій хрест, знаєте, оцей вираз, я періодично цитую Біблію своїм пацієнтам, тому що навіть сам вираз, мало хто задумається, ми стереотипно приймаємо, що нести свій хрест – це щось дуже важке, тому що одразу тема Ісуса Христа, який несе на Голгофу на собі хрест, зігнувшись три погибелі та ще й терновий вінець і так далі. Але в Біблії не вказано, який хрест. Я не про історію Христа. В Біблії слово закладено значно більше – нести свій, жити своє. Воно може бути навіть в кайф, задоволення, і твій хрест як пір'їнка, а може бути таким, що десяток не справляться, а ти несеш його. Але в кожного своя історія. Оце розділення. Моя історія, твоя історія. В цій ситуації, що трапилась з тобою, я поряд. І знову ж таки, слово ключове, але це твоя історія. Ще варіант, можливо, він такий технічний, але я думаю, що в ньому є і глибокий такий психологічний момент. Це дозволь собі не відповідати миттєво. Іноді достатньо, достатньо паузи, і тим більше потягнути цю паузу. Пауза – це як антистресовий амортизатор. Вона знімає перший порив, імпульсивну відповідальність і кинутися в вир цих переживань, обійми, сльози на сльози і так далі. Зроби паузу. Не відривай очей. Дивися, не відвертайся. Це знову ж демонстрація поряд. Але ти не пірнув цю історію. І ця пауза більше отрезвить того, хто допоможе йому тому, хто щось розповідає, Ніж ти думаєш, щоб ти одразу кинувся своїми співчуттями. Цього він уже, він, вона бачили, відчували, і якось легше від цього не ставало. Тому просто бути поряд, бути спокійним, спокійним обличчям і не спішити, не спішити дуже швидко включатися, тому що наші емоції, вони ще провокативні тим, що вони одразу викликають в першу чергу емоції, а потім лише логічне осмислення. Логічне осмислення – це вже слова, вони будуть пізніше. І вже потім, можливо, ти навіть будеш шкодувати, що сказав саме ці слова, що повів себе якось штучно, що кинув фразу, яка є дурна, відкинула тебе від тієї людини, якій ти хочеш допомогти, як я вас розумію, чи ще щось. Помовчи. Пауза. Розтягнута навіть пауза. А ще, можливо, така психологічна порада. Вона трошки потребує певної, певного тренування, але якщо вас зацікавить ця тема, ви можете щось підчитати про ці техніки психологічні. Це візуалізація уявної емпатичної маски. Запам'ятайте цю комбінацію слів. Уява, візуалізація уявної емпатичної маски. Це як спочатку кисневу маску, як в літаку, пам'ятаєте, це оголошення, воно вже стало метафорою. Спочатку кисневу маску на себе, а потім на інших, навіть на дитину. Інакше задихнешся разом з цією ж дитиною і нічого не встигнеш зробити. Тобто, дійсно, уяви оцю маску спочатку на собі. Подихай глибоко, відійди, прийди до тями. Тому що, проживаючи ці в історії, ти стаєш таким самим безпорадним. Твоя логіка відходить на другий план. Ти не одягнув кисневу маску, в лапках, звичайно, на себе. Ти почав, віддав її і тепер сам задихаєшся і ще й хочеш допомогти. Пиши внутрішній інвентар емоцій. Що я відчуваю сам? Що я відчуваю те, що приходить до мене іззовні? Що я відчув, а це чужі історії. Що я відчув конкретно від цієї людини, яка почала мені розповідати? Що я підхопив, а що є моє особисте? Власне, є таке слово емоційна гігієна, психогігієна. Це якраз крутиться навколо оцих ключових слів, про які я сказав, я іззовні приходить. Я відчуваю, це чисто моє, і я відчував, це принесено мені ззовні. Цей страх мені прийшов ззовні. Значить, запитання, я хочу бути в страху, чи я хочу керувати своїми емоціями і робити розсудливі дії. От включай більше оцього поняття психогігієна чи емоційна гігієна. Власне, це називається перегляд, інвентар, інвентар, переосмислення в емоцій.
Важливо розуміти, що які б ми не були фахівці, які б ми не були там круті і з величезним досвідом, сили виснажуються в кожного. І тому варто періодично просто прикидати, а що ти ще можеш? Сьогодні, в цьому тижні, що ти ще можеш з оцими пацієнтом, з цією групою, з якою ти працюєш. Не переоцінюй, дуже важливо, не переоцінюй своїх сил. Не думай, що ти який на старті, такий ти будеш інтенсивної роботи через місяць. Та ні, скоріш ти згориш. Тут дуже багато факторів, які а, амортизують, рятують, переосмислюють, допомагають, але будь-які емоційні події, чужі історії – це супервиснажуючі речі. Вони просто висмоктують з тебе енергію, і її потрібно нормально розподілити. А значить, на, на, в кінці там дня, в кінці то робочого тижня вже якось амортизувати, а не, вприс, не прийти додому вмертво впасти, два дні, там, суботу, неділю проспати, та ще й волонтери і в суботу, неділю будуть працювати, і понеділок повзти на роботу, щоб бути неефективним. Тобто оцінюй свої сили, не переоцінюй свої сили, вчасно відпочивай, забезпеч елементарні фізіологічні речі, поремонтуй свій сон, і сон поремонтує з тебе. Я це говорив і буду повторювати сотні разів, і це дійсно так. Не будь всесильним і не уявляй, що ти всесильний. А, слово, якщо ти вказуєш там на своїй візитівці лікар, психолог, психотерапевт, професор, пі ейч ді, це, це слова. Вони для тебе, вони вказують на твою статусність, на твої знання, на те, що ти досяг, але одночасно, але одночасно вони не є вказівниками, що в тебе там не організм, а безсмертний атомний реактор, який може працювати і в твоєму серці, і в твоїй голові, і в твоїй печінці, і всьому завгодно. Тому працюй, але оцінюй себе, розподіляй ці сили. І пам'ятай, що завжди це ситуація, коли важкі, складні, навіть зобов'язаний чути ці історії, і, власне, це твоя робота, краще це робити з самого ранку, ніж відкладати спочатку щось легке, повторний пацієнт, який вже знаходиться лише не в терапії, а в корекції, а от складного пацієнта, важкого до вечора. Ніколи цього не потрібно робити. Я про... Ой, знов хватив цю штуку. А я вже говорив попередньо, чому чужі історії стають нашими, чому чужий стрес стає твоїм особистим стресом, і згадував слово відчуття провини. Отже, тут вже однозначно йде і конкретна порада. Уважно і навіть підозріло слідкуй за відчуттям провини, якщо він стає затягнутим або постійним.
Провина за те, що ти живеш не в стресі, що ти там тішишся, радієш, каву обрадівся, з друзями навіть розсміявся, подивився якусь єрунду в комп'ютері і це тебе розсмішило. Це нормально. Провина за те, що ти не настільки переживаєш, коли чуєш якісь трагічні історії, а дійсно переживаєш, але не залишаєшся з відчуттям провини, ти не в стресі, це токсичний дарунок. Повертай його назад. Так не буде, так ти не зможеш працювати. Так ти не зможеш виживати в цій ситуації. Формуй своє, ну, якесь антистресове ком'юніті, тобто середовище, де можна бути просто собою, без необхідності когось рятувати, комусь допомагати, рятувати весь всесвіт, світ, планету Земля і так далі. Так, ти там не егоїстичний до неможливості, але якщо ти не пірнеш це, цей егоїзм в це антистресове ком'юніті, ну, ти не будеш ефективний і далі. І, мабуть, буду завершувати такою порадою, яка на фоні колективного стресу, колективних переживань звучить трошки дивно, але, але це життєва, життєва порада. Головне, дозволь собі радіти. Дозволь собі радість. Навіть тоді, коли в когось поруч важко. Так, саме так. Ні, ми альтруїстичні, ми емпатичні, в нас дзеркальні нейрони, ми будемо включатися, але радість не зрада чужого болю. Вона твоя сила залишитись живим, відданим справі, сильним, переборюючим, для того, щоб допомагати іншим і бути ефективним і ефективним багато, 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 багато років. Ось так, друзі. Ну, подумайте, я впевнений, що хтось з вас ще щось може привести, особливо ті, хто надають допомогу. Але мені дуже важливо, щоб а, ті, хто якраз приходять в цю професію, вони залишалися добрими, хорошими, класними батьками, друзями, ким завгодно. І не згорали, і були ще багато років до кінця свого життя задоволені тим, що вони роблять, навіть слухаючи всякі страшні історії. Тому слухаємо класну музику і думаємо, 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 думаємо. До зустрічі!